Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. G S C Game World привітали всіх із Днем Землі, а також прикріпили красивезну гівку із вже знайомим нам артом. А в тексті додали, що планета страждає через негаразди, пожежі та війни. Цитата: «Сьогодні ми дуже хочемо, щоб стрес-тестування нашої планети припинилось. Колись це точно станеться».
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Що сто сорок мільйонів на планеті лишні.
Ubisoft продовжує повернення в Steam. одинадцятого травня до парової крамниці завітає Far Cry шість, восьмого червня Riders Republic, п'ятнадцятого Tom Clancy Rainbow Six Extraction, а двадцять другого Monopoly Madness.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Чи любите ви старі ретро-ігри? Продукти, які захоплювали та віднімали увесь вільний час вашого дитинства. Якщо так, то канал Thanos X про ігри буде прекрасною знахідкою. Автор розповідає про історію ігрової індустрії, згадує хіти дев'яностих років, а також двохтисячних. Робить історії цілих серій ігор. Якщо ви хочете послухати історію створення та згадати такі хіти, як Doom три, Impossible Creatures, Age of Mythology, Deus Ex, Mirror's Edge, The Suffering, Need for Speed або ж Freedom Fighters, то канал Таноса саме для вас. Тож переходьте на канал, підписуйтесь та передавайте привіт від мене. Підтримаймо український YouTube. В закриту бетку майбутнього фрі-ту-плейного шутера від Ubisoft під назвою XDefiant зіграло понад один мільйон людей.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Це попри те, що саме тестування протягом кількох днів страждало від багів та лагів. Компанія, помітивши зацікавленість гравців, пообіцяла ще трохи продовжити доступ. Спочатку планувалося, що тестування пройде з тринадцятого по двадцять третє квітня.
Тестувальники перейшли межу.
Нагадую, що з пі ес Plus Extra та Deluxe у травні зникне приблизно тридцять чотири гри. З найпопулярніших, звісно, Spider-Man, дві частини Метро та Kingdom Come. Не впевнений, що за цей час ви встигнете їх пройти, але принаймні помацати точно. Через те, що Маск довбограй, користувачі з Xbox тепер не можуть публікувати скріншоти з консолі відразу в Твіттері.
Жуй сраку!
Крім того, ряд акаунтів ігрових компаній втратили позначки офіційних. Деякі, наприклад, Klei, це розробники Don't Starve, висміяли те тематичним прикольним відео.
Глибоко.
Пам'ятаєте Immortals of Aveum? Так, так, той самий шутер, де замість зброї у вас буде тільки красивезна Так от, розробники опублікували, яке залізо зможе запустити цей проєкт. Для мінімальних налаштувань вам буде потрібна всього-навсього R T X двадцять вісімдесят Super від Nvidia або R X п'ять тисяч сімсот X T від A M D. А от для максималок вам вже знадобиться R T X тридцять вісімдесят Ti та відповідно Radeon R X шість тисяч вісімсот X T. Розробники восьмого Текену продовжують розкривати ростер гри. Цього разу нам показали ігролад Лілі. Ні, це не нова персонажка. Вперше вона була представлена в п'ятій частині цієї франшизи. Та на противагу Смітту має дуже файного кота.
Кіт, ти маму мав?
Guerrilla Games заявили, що прямо зараз вже працюють над продовженням Horizon.
Ого!
А також над онлайновим проєктом у тому ж всесвіті. Інтернетами ширяться чутки, що From Software випустять шосту частину Armored Core двадцять п'ятого серпня цього року. При цьому проєкт начебто має плани завітати на старенькі P S чотири та Xbox One.
Всі експерти брешуть.
Ледь минуло три дні з релізу, а Dead Island два вже встиг продатись на один мільйон копій.
Цей пиздюк?
Саме цей пиздюк.
Багацько людей просили додати до Мертвого острову нову гру плюс. Тому один з розробників не витримав і відповів у Твіттері, що студія розглядає таку можливість, але чи буде вона реалізована, точно сказати він не зміг.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
У польському виживачі під назвою «Зелене пекло», він же Green Hell, тепер можна розводити, вгадайте кого? Не вгадаєте, копібар. Activision анонсували настільну гру за всесвітом Call of Duty.
Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
двадцять четвертого квітня українська студія G S C Game World відсвяткувала річницю виходу гри «Козаки Європейські війни».
Що, відсвяткуємо?
Вже цього тижня Велика Британія має остаточно вирішити, що робити з угодою Мікрософтів про придбання Activisionів.
Ви ж це розумієте, так? А як же? Очевидно. Усе кльово, так?
Передплатникам P S Plus Deluxe Sony дозволить безкоштовно помацати Cult of the Lamb, проте лише на одну годинку.
Починалося все з алкоголізму.
Та сама портативка вбивця Steam Deck від Asus під назвою R O G Ally начебто виходить одинадцятого травня і начебто буде коштувати менше тисячі доларів.
Так я тобі й повірив.
При цьому залізо в цій штуці буде краще, ніж у Гейба в деці.
Але якщо це так. Ух ти.
Геніально.
У деяких крамницях мережі Сільпо неочікувано завезли трохи відьмінських еліксирів.
Szybciej, Wódka!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
До речі, про курвака. Там Netflix опублікували трейлер продовження цього серіалу, і графіка місцями таки лякає.
Уперше в житті я по-справжньому нажаханий.
Blizzard показали трохи ігроладу четвертої Діабли за некроманта. Крім того, всемережжям розійшовся скріншот, на якому видно, що сюжетку можна буде пропустити. Хоча, напевно, це спрацює лише тільки тоді, коли ви вже її один раз пройшли.
Ні? Я так і думав.
Ото, напевно, ви вже забули про суди епіків з еплами через комісію в яблучному магазині. А ось нещодавно епіки остаточно програли цю справу. І тепер повинні будуть виплатити на радість Тіму Куку штраф у шість мільйонів вічнозелених. Проте ця тяганина вийшла боком і для Apple, бо відтепер вони повинні будуть ще й надати можливість встановлювати програми на свій девайс з інших джерел, а не тільки із дефолтно встановленої крамнички.
То взагалі якийсь, ніхто, я не знаю, хто таке придумав.
З Resident Evil до The Division два додадуть двадцять один скін з оригінальної трилогії Оселі зла. Загарбати їх можна буде під час спеціальної події, що вже стартувала і буде тривати до дев'ятого травня. Деякі панове надибали консольні дискові версії Star Wars Jedi Survivor і здивувались, що гра важить всього шістдесят два гігабайти.
Відповідь геть непроста.
Виявилося, що насправді на диску не всі дані, і придбавши гру, вам доведеться ще докачувати файлів з інтернетів, аби вона на вашому Xbox чи PlayStation ще запустилась. Нагадаю, що офіційний реліз заплановано на двадцять восьме квітня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Британія не погодила придбання Activision Blizzard Мікрософтами.
Ніфіга ти не продаси.
Та обґрунтували вони своє рішення тим, що це заважатиме конкуренції на поприщі хмарного геймінгу. Проте корпорація вікна й не думає так просто здаватись та планує подати на це рішення апеляцію.
Ось він дух, що тіло рве до бою. Сідай.
У демо-версії шостого Street Fighter закінчився період ексклюзивності на платформах Sony. І тепер її можуть завантажити власники консолів Xbox, ну і, звісно, ПКшники.
Ну, нарешті.
Nintendo вперше після чотирьох років відсутності має намір знову завітати на Gamescom. Нагадаю, що конференція пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня у Кельні. А от цікаво, чи буде вже традиційно ведучим пан Глек Кейлі.
У P S Plus за травень роздаватимуть два нецікавих спортивних симулятори та другу частину Chivalry. Carrion виходить на P S п'ять. Так-так, той самий реверсивний жахастик про почвару із купою мацаків, яку можна вигодувати з маленької істоти у величезного монстра.
Нам давали, ми собі їли.
Нечемні собаки й досі патчать Last of Us на П К. Ану зізнавайтесь, як що в кого йде після чергового патчу. А ще Sony показали двадцять п'ять хвилин ігроладу Humanity. Так, тієї самої гри, де ви, граючи за собаку, керуватимете величезними натовпами людиськ.
Я прозрів.
Нещодавно Quantum Break повернувся назад у підписку Xbox Game Pass. Нагадаю, що до того він зникав із крамниць, а Remedy запевняли, що це трапилось через необхідність оновити певні ліцензії.
Що ж, десь так і було.
Поки більшість антимонопольних комітетів думає, чи давати дозвіл Мікрософтам на придбання Activision Blizzard, український неочікувано заявляє.
Дико извиняюсь. Но що тут думать, я не понимаю, що тут думать то, а?
Саме так. Антимонопольний комітет України погодив цю купівлю, доєднавшись до ще сімох країн, які також не проти цього поглинання. Зауважимо, що компанії Microsoft Corporation та Activision Blizzard Incorporation не здійснюють господарську діяльність у сфері хмарних ігор-сервісів в Україні. Відтак занепокоєння, висловлені Європейською комісією, та причини заборони концентрації у Великій Британії не є релевантними для оцінки її впливу на динаміку конкуренції в Україні. Враховуючи вище перераховані фактори, комітет дозволив зазначену концентрацію.
Та мені безвідповідно, мені оце ваша бюрократія.
Як він дізнався про суд?
Я йому злила.
Що?
From Software показали ІГРОЛАД Armored Core шість Fire of Rubicon. Так, це не чистий, а монтажений, але все одно дає більш-менш уявлення, якою буде гра. І враховуючи, що вона вийде на past-gen консолях, то, звісно, графіка зірок з неба не хапає. Ну і взагалі проєкти Фромів не про графіку.
А як же?
Реліз вже, до речі, не так і далеко, двадцять п'ятого серпня цього року. Базовані поляки з Bloober Team опублікували новий трейлер Layers of Fear, під час якого невпинно вихваляли п'ятий Unreal Engine. А хвалити є за що, бо графіка справді гарна. А ще нагадаю, що нові шари жаху матимуть на релізі офіційну текстову локалізацію.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли.
Один з інтернет-магазинів випадково запалив цінника Asus R O G Ally, і це без одного долара сімсот вічнозелених, начебто за найпотужнішу модель. І так вона матиме менш потужнішу модель, яка, скоріше за всього, буде дешевшою. Офіційно портативка має надійти в продаж одинадцятого травня. А от коли буде доступна в Україні і чи взагалі буде тут доступна, невідомо.
Того ніхто не зна.
Arkane показали релізний трейлер Redfall, реліз якого заплановано на друге травня на Xbox Series та П К. При цьому ті, хто придбали гру, та передплатники Game Pass, де вона вийде в день виходу, можуть попередньо завантажити гру, вага якої, до речі, на різних платформах відрізняється. Так, на Xbox Series X вона важитиме вісімдесят шість, на Series S сорок, а на П К сто три гігабайти.
Пішло воно нахрен, не хочу грати.
В новій рекламі Star Wars Jedi Survivor Марк Геміл повчав, як правильно відчувати силу Кемерона Монахена, що відіграє головну роль в цій грі.
Відчувай, відчувай!
G S C Game World разом з Na'Vi та M K Foundation зібрали грошенят та придбали сто авто для Збройних сил України.
Русня горить.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.